Якщо 160 тисяч не мобілізувати впродовж 2 місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ветеран війни вразив гучною заявою. Через складну ситуацію на фронті Україна потребує залучення великої кількості військових. Знову заговорили про мобілізацію жінок та чоловіків 18+. Ба більше, у Верховній Раді назвали три сценарії змін. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні знизились темпи мобілізації порівняно з показниками літніх місяців. Про це протягом останнього часу заявили одразу декілька народних депутатів, зокрема і представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Народна депутатка розповіла про труднощі, які супроводжують призов до лав ЗСУ.
Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана Генштабу. На жаль, восени пішла на спад, і саме тому кажу, що переведення військовослужбовців були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме через витрати людей в бойових бригадах. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складно, і ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації весни 24-го року.
В коментарі для TSN.UA Соломія Бобровська заявила, що може зробити держава для належного комплектування сил оборони. На її думку, є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів.
Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації і щось виправити. Перше – припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге – відповідальність ТЦКівцям за порушення і перевищення повноважень. Третє – органи місцевого самоуправління та обласна військова адміністрація змусити їх долучитися.
За словами Бобровської, перебування частини чоловіків вдома ускладнює мобілізацію.
Людей важче знайти, але наскільки це зараз критична проблема, важко сказати.
В свою чергу, ветеран російсько-української війни різко висловився про затримку у процесі мобілізації. Про це Масі Найєм розповів під час інтерв'ю на ЛБ Лайф. За словами Масі, від початку війни в армії служать люди, які на початках повномасштабного вторгнення стали на захист країни.
Люди по 3 роки в армії, і це дуже багато. Я розумію людей, які вже вигоріли і досі служать. Їм дуже складно.
Також Масі розповів, що нині держава, борючись з ухилянтами, прирівняла до них всіх, навіть тих, хто хотів мобілізуватися. На його думку, у дорослої частини суспільства виникло більше бажання служити.
Я дуже емоційна людина. Я б сказав суспільству таке: якщо ви, 160 тисяч людей, не прийдете мобілізуватись протягом наступних 2 місяців, ми підписуємо капітуляцію, тому що це чесна відповідь. Ви ж не хочете воювати, але хтось це мусить робити.
Однак до лав ЗСУ потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Таку гучну заяву зробив народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко.
Він зазначив, що запланованих 200 тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. За його словами, після ухвалення закону про посилення мобілізації в травні її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. Костенко зауважив, що планували призвати 200 тисяч людей, але, на його думку, цього недостатньо. Він також нагадав, що у грудні 23-го року екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зазначив, що до армії потрібно призвати 500 тисяч осіб. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням.
З огляду на ті цифри, які є, і з огляду на те, які нам треба поповнення, я все-таки більше погоджуюся з ним і вважаю, що така цифра є більш актуальною, ніж те, скільки ми набираємо.
Як розповів командир бригади «Чорний ліс» Олександр Попов, люди, яких примусово мобілізували, теж мають служити, захищати тих, хто позаду них і не може постояти за себе сам.
Війна – це дуже складно, вона не любить м'якості, тому коли ви говорите «примусова мобілізація», задаються питанням, а яка вона ще може бути? Добровільна? Я взагалі не розумію, як можна сидіти десь і з якихось причин не йти в армію. В моєму світі чоловік як такий асоціюється з воїном і має захищати того, хто позаду нього, і не може себе захистити.
А тим часом знову спливла тема мобілізації жінок. Очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська вважає, що жінки повинні підготуватися до оборони. Про це вона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю спецкореспонденті TSN.UA Наталії Нагорній. На її думку, таке непопулярне рішення, як масова й обов'язкова мобілізація жінок під час війни, має бути ухвалена, адже це необхідно для збереження України.
Ти говориш і про мобілізацію жінок також?
В тому числі, звичайно.
Масово, обов'язково.
Так.
Ти розумієш, наскільки це непопулярне рішення, якого буде боятися, рішення, яке боятимуться приймати?
Розумію. Розумію, чудово розумію. І розумію, що я буду підпадати під мобілізацію. Я колись пішла добровільно, і дуже багато моїх посестер пішли, і вже багато з них загинули. Нам треба вибирати. Ми хочемо, щоб наше плем'я вижило.
Жінка зараз може виїхати за кордон і пристати до іншого племені.
Настя, ми з тобою в привілейованому стані зараз.
Так, я про це і говорю.
Давай так. Я не вважаю, що життя чоловіка, от зараз тут нас знімають хлопці-оператори, звукорежисери. Я не вважаю, що їхнє життя коштує менше, ніж наше з тобою. Чому?
Але ми в привілейованому стані.
Ну, відповідно. Тобто, або ми зберігаємо своїх чоловіків, або нам доведеться мобілізовувати також жінок, або нам доведеться тоді здатись. Ми хочемо здатись, ми хочемо жити по законам руського міра, де вся країна буде в братських могилах.
Варто зазначити, що екс-командувач ЗСУ Валерій Залужний теж не виключає мобілізації жінок в Україні. Про це він сказав у своєму виступі в аналітичному центрі Chatham House у Лондоні.
Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевно, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому.
Повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася 1939 року, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок.
Про те, що зміни в мобілізації в Україні потрібні, бо система комплектування зараз неефективна, зазначав і офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран.
Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання, чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди. І кількісно, і якісно. Недостатньо. Але чому? Чи недоліки є лише в роботі ТЦК? Я думаю, що ні. Це комплексна проблема.
За його словами, так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію.
Ні. Просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як могілізацію. На такий стереотип повпливали і російські ІПСО, і наші внутрішні проблеми. Ми ж чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою. А що буде далі? Що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться, рідні залишаться без необхідної підтримки.
Це не виправлять ТЦК, потрібно піднімати на інший рівень матеріальне, соціальне і медичне забезпечення, каже військовий. Самі військові і волонтери з цим не впораються. Потрібно, щоб людина знала, що не лише її життя, але й здоров'я матиме найкраще страхування.
Водночас багато хто переконаний, що успішні люди, депутати, поліцейські не йдуть в бойові підрозділи. Отже, там немає нічого хорошого. Тому треба розвивати саме рекрутинг у самих підрозділах, прибирати максимально зони невідомості і лицемірства, бути відкритими і до потенційних бійців, і до їхніх рідних. Не варто прикрашати, а говорити, як є, показувати більше.
У його бригаді «Рубіж» в бойових підрозділах служать і депутати, і люди, які мали успішний бізнес або високооплачувану роботу в Україні і за кордоном.
Є жінки, є колишні поліцейські, і це не рекламні лозунги. Журналісти приїжджають і самі говорять з цими людьми в районах бойових дій, показують їхні історії з реальними емоціями, страхами і життям, яке продовжується в колективі однодумців, побратимів, найкращих людей.
Водночас представник Одеського територіального центру соціального комплектування розповів, що відомство не може досягти поставлених цілей, йдеться у матеріалі The Times.
Ми не мобілізуємо навіть 20% від того, що потрібно. Одеська область – одна з найгірших у списку.
Примітно, що в Міноборони вважають, що мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками ТЦК. Таку думку висловив уповноважений міністра оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Вони можуть бути реформовані, реформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, не має відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється.
Представник ТЦК також додав, що періодично понад половина чоловіків, які приходять, мають захворювання, які не дозволяють служити у силах оборони. Серед них є, наприклад, туберкульоз, гепатит або ВІЛ.
Багато людей ми привозимо на обстеження лише для того, щоб з'ясувати, що вони насправді хворі.
Своєю чергою полковник СБУ та секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік має починатися від 20 років. За словами нардепа, американських конгресменів дивує те, що в Україні чоловіки віком до 25 років не підлягають призову.
Він також зазначив, що у світі мобілізація від 18 чи 20 років – це звичайна практика.
У нас не вистачає людей. У нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав.
Методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, на його думку, є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальмах, то скоро вона піде в мінус.
Ось на це треба звернути увагу. Набір людей, правильних, не просто всіх підряд. Найбільша проблема – ми набираємо всіх підряд, у нас велика армія, а на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних.
А от командир батальйону К-2 54-ї ОМБР Кирило Верес сказав, що йому дуже бракує особового складу, проте він не готовий масово брати до свого підрозділу 18-річних.
18-річний хлопець для мене це трохи рано.
Водночас Верес і проти того, щоб воювали 59-річні.
За всієї поваги є винятки, але здебільшого це не ті люди, які мають на собі вести таку активну фазу оборони або наступу.
Нагадаю, що в Україні ухвалено нові рішення щодо мобілізації деяких українців. Чоловіки віком від 50 до 60 років, які раніше підлягали мобілізації, тепер можуть бути мобілізовані лише в разі окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України. Про це 23 вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. За його словами, документ надіслали до всіх територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Окреме мобілізаційне розпорядження. Це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом з вказанням всіх даних, яке треба цьому чоловіку пред'явити. Тобто бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється.
Член комітету з нацбезпеки та оборони Верховної Ради Федір Веніславський підтвердив, що у директиві, про яку написав Гончаренко, дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком 50-60 років. За словами Веніславського, після 50 років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, що мають дефіцит на військово-обліковій спеціальності. Нардеп запевнив, що це рішення – загальна позиція військового керівництва. Також нещодавно в Україні припинили мобілізацію обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25 років.
Офіційно зупинився призов з 18 до 25 років обмежено придатних. Призов можливий лише за письмовою згодою. В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК від 19.09.2024 року в пункті 1 вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК, де мобілізації вже мобілізованих немає. Будемо займатися.
Додам, що в Україні продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію ще на 90 діб від 10 листопада 2024 року до 7 лютого 2025 року. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України це було 13-те рішення Верховної Ради. А що ви думаєте про мобілізацію жінок та які зміни потрібні у мобілізаційних процесах першочергово? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.